На Хмельниччині у росіян і білорусів конфіскували понад сотню земельних ділянок. Між двома селами у Хмельницькому районі оновлюють систему водовідведення. Електротранс оновлює тролейбусні мережі. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. На Хмельниччині продовжують фіксувати факти незаконного володіння майном росіянами та білорусами. За двадцять третій рік до суду скерували сто шістдесят вісім позовів про конфіскацію земельних ділянок загальною площею триста гектарів вартістю понад дванадцять мільйонів гривень. Про це повідомили у Хмельницькій обласній прокуратурі. Суд задовольнив сто тридцять п'ять позовів. Відтак у власність держави перейшло сто шістдесят вісім гектарів землі вартістю шість з половиною мільйона гривень. Як розповідають у відомстві, підставою для конфіскації слугує закон про спадкування земельних ділянок. Він передбачає, що землі сільськогосподарського призначення, прийняті у спадщину іноземцями, а також особами без громадянства, протягом року підлягають відчуженню. У Шепетівську громаду Хмельницької області надійшла скорботна звістка із фронту. На щиті повертається захисник Поліщук Микола Петрович, дев'яносто третього року народження. Загинув герой чотирнадцятого жовтня, виконуючи бойове завдання. Микола Петрович був вірний військовій присязі у бою за нашу батьківщину, виявив стійкість та мужність. Прощання із героєм відбудеться завтра, двадцятого жовтня о тринадцятій годині у Шепетівці на площі Тараса Шевченка. Від минулого тижня бригада підрядної шляхової організації працює над поліпшенням водовідведення з проїзної частини на ділянці автошляху регіонального значення Сатанів Війтівці Білогір'я між населеними пунктами Юринці та Сатанівка, що у Сатанівській селищній тергромаді. Цей відрізок дороги характеризується складними рельєфами з численними підйомами та спусками, адже ділянка автошляху прокладена в межах ландшафтного парку «Сатанівська перлина», зазначають у службі відновлення та розвитку інфраструктури у Хмельницькій області. Роботи ведуться, тому працівники просять бути максимально уважними на ділянці цієї дороги.
З дев'ятнадцятого жовтня перший електронний рецепт можна отримати без візиту до лікаря. Про це заявило Міністерство охорони здоров'я. Раніше пацієнт міг отримати перший є-рецепт без візиту до лікаря лише за наявності гострих чи хронічних захворювань. Тепер, навіть якщо пацієнт звертається до лікаря дистанційно вперше, лікар має право виписати є-рецепт на ліки без проведення особистого прийому пацієнта. Виняток – це пацієнти, які проходять замісну підтримувальну терапію. Майже дев'ять кілометрів тролейбусних мереж, які знаходилися в аварійному стані, замінили працівники комунального підприємства «Електротранс» власними силами у поточному році. Планують також замінити ще додатково понад п'ять кілометрів. Процес відбуватиметься швидше завдяки спеціалізованому авто, що дає змогу бути впевненим у безперервності руху як старого, так і нового електротранспорту, що буде придбано за грантові кошти і за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Старих мереж ще вистачає, зараз маємо інші пріоритети – це допомога військовим, тому рухаємось поступово, розповів заступник міського голови Микола Ваврищук на власній сторінці у мережі Facebook. Амбітну мету поставив перед собою колектив Хмельницької обласної філармонії до ювілейного вісімдесят п'ятого концертного сезону. Тут готуються дивувати особливою цікавинкою – масштабною музично-хореографічною виставою «У пошуках маленького принца» за підтримки Українського культурного фонду. Прем'єра відбудеться вже сьогодні, дев'ятнадцятого жовтня. Це історія нашої боротьби, розказана універсальною мовою, що зрозуміла і дітям, і дорослим, мовою мистецтва, каже головна режисерка-постановниця, художниця, керівниця філармонії Юлія Алєксєєва. За її словами, цікавий задум, оригінальне лібретто, музика, написана спеціально для вистави нашим хмельницьким композитором Станіславом Ярецьким. Це справило враження на Український культурний фонд. Отож, філармонія отримала грант у сумі дев'ятсот тисяч гривень на його реалізацію. За три місяці, протягом яких тривала робота над виставою, команда зробила постановку сучасної хореографії, підготовку сцени, професійного оформлення, виготовлена оригінальні декорації, пошила сценічні костюми. У виставі буде задіяно одночасно понад сто двадцять учасників. Хмельницька обласна філармонія фактично єдина в Україні серед подібних закладів, що відважилися на такі масштабні проєкти. Тож не дивно, що анонсоване дійство викликало неабиякий ажіотаж перед публікою. Тому запрошуємо. Наразі це усі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитися до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. До зустрічі в ефірі і бережіть себе.